Позачергове засідання виконкому обласної федерації футболу розпочалося із виступу першого заступника голови Володимира Поліщука. Його пропозиція – додатково внести до порядку денного три питання. Перше із них – про обговорення конфліктної ситуації у Федерації футболу України. Два інші стосуються обласної федерації – це перегляд кошторису на 2014 рік та проведення позачергової конференції. Розгляд останнього спровокував лист голови обласної федерації футболу Михайла Кривка на адресу виконкому Федерації футболу України.
Для того, щоб прийняти рішення від Рівненської обласної федерації, не тільки голова має відповідати, а всі ми маємо відповідати разом з футбольною громадськістю, як ми свою думку висловлюємо, так як зробили федерації Івано-Франківська, Тернопільська, Київська і так далі. Є протокол засідання виконавчого комітету, де чітко написано, проголосувало 10 чоловік за, 5 проти, 1 утримався, і прийняли резолюцію. Михайло Петрович присвоїв собі право узурпувати владу федерації і від свого імені написав листа такого, як забажав потрібно.
Крім того, частина членів виконкому звинуватила голову обласної федерації у занадто роздутому штаті організації і недоцільному використанні коштів. За інформацією Володимира Поліщука, у штаті федерації нині 6 працівників, які отримують зарплатню. При цьому існує понад 30-тисячна заборгованість перед арбітрами, які обслуговували змагання різного рівня.
167 тисяч заробітна плата. Так? А ми заробляємо федерацію з зарахуванням заявочних внесків 90 тисяч, а зарплата 170 тисяч. От і рахуйте. Живемо ми по карману чи не по карману. Скорочення двох посад федерації дає нам порядка 80 тисяч гривень, які ми можемо використати на проведення змагань і оплату суддів. Я вже казав, ветеранів, коли сказано було, що ветеранів тепер будуть оплачувати команди.
У відповідь нинішній голова обласної федерації футболу Михайло Кривко дорікнув своєму попереднику Володимиру Поліщуку, що той залишив організацію із боргами із зарплати та за оренду приміщення, нагадавши при цьому, що нинішній офіс федерації обходиться їй значно дешевше.
Якщо взяти до уваги, що в старому приміщенні оренда становила 3255 гривень з комунальними, оренда нового приміщення становить 1480 гривень з комунальними.
Щодо джерел фінансових надходжень і витрат Федерації футболу, Михайло Кривко пообіцяв усю інформацію вже невдовзі розмістити на сайті, а ініціаторів проведення виконкому закликав бути готовими відповісти за звинувачення на свою адресу.
Це я вам кажу при всіх. Ми перейдемо в суд, і ви побачите, що Кривко Федерації футболу не взяв ні копійки, так? І не брав їх, і не буде брати.
Після майже двогодинних дебатів члени виконкому зрештою зійшлися на необхідності проведення позачергової конференції обласної федерації футболу. 30 квітня делегати заслухають звіт ревізійної комісії. Не виключено, що серед питань засідання будуть і перевибори керівництва федерації. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».